Музей історії Відня на Карлплац знаходиться біля відомої церкви Карлскірхе або церкви Святого Карла. Музей має чотири тисячі експонатів, серед яких як художні, так і історичні. Музей був заснований у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Раніше колекції музею були розташовані у Віденській ратуші. Новий будинок на Карлплац було побудовано лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. До речі, музей дуже популярний як серед туристів, так і серед самих австрійців. Його відвідують навіть цілими родинами. Я звернула увагу, що в музеї багато дітей. Що стосується експонатів, то в музеї можна переглянути артефакти від кам'яної доби до середини двадцятого століття. Серед цінних експонатів археологічні знахідки, оригінальні вітражі святого Стефана, історична зброя, старовинні плани Відня, а також твори художників епохи бароко. Є тут і картини модерністів Густава Клімта та Егона Шиле. І, звичайно, тут портрети імператора Франца Йосифа та його дружини Елізабет. Мені особисто сподобалося, що площина музею дозволяє розмістити великі конструкції, і навіть ми бачимо підвішану карету та підвішаного кита. А ще ми бачимо великий макет собору Святого Стефанія. Також мене здивувала одна цікавинка в музеї. Звичайні двері з ручкою, коли до них підходиш, відчиняються, а потім автоматично зачиняються. Так історично склалося, що австрійці дуже серйозно підходять до організації музею. Це ми бачимо навіть у дрібницях. З вами була Світлана. До наступної екскурсії.